Вітаю вас! Сьогодні покажу, наживо спробую показати, наживо спробую показати свої просування по грі вісімдесят днів навколо світу. Я не знаю, як на мапі виглядають, від, виглядає відстань між цими містами. В мене це найбільші просування по цій грі. Отак виглядає вся вишивка. Ну, а я вам показую те, скільки я навишивала. Отут вишито <clears throat> за цей відрізок подорожі вишито тисяча тридцять сім хрестиків. А таке в мене буде коротесеньке включення, <laughs> спроба. І давайте подорожувати далі.